Тут не розкачка, тут є факт.
Дякую. Дозвольте, я до запитання журналіста і те, що розказувала пані Вікторія, я хочу зробити таке даже малесеньке, ну, це буде так громко сказано, заяву, спростування. Інформація, яка була опублікована на сайті Четвертої влади. Я вас, я вас закликаю, не маніпулюйте цим поняттям, як керівництво А К «Захід», певними посадовими особами, певними ну, висказуваннями. На сайті було опубліковано звернення груп, не групи, а організації ДАР, да, у вас так правильно називається, до населення. Да, там у нас, звісно, виникли малесенькі такі шероховатості, тому що там була ви, дана інформація, яка вона дійсно має трошки обмежений характер. Це кількість особового складу, там так приблизно туди-сюди, ми просили би цього не робити. І була, перед тим було наше звернення. Це звернення було, знаєте, у мене таке враження, що журналіст, це не журналістика вже пішла, а фантастика. Тобто наше звернення було переоцінене, додумане, пере, ну, там, щось додано, і в ітогі вийшло, що А К «Захід» вважає такі заходи, які проводяться, це простим викачуванням коштів. Шановні, де ви бачили в моєму зверненні, що ми назвали групу ДАР, яка з чотирнадцятого року нам допомагає, що ми сказали, що це викачування коштів? Для чого це робиться? Посилка на нас, на пресофіцера. Пресофіцера хоч би посаду правильно писали, я начальник прес-служби, не пресофіцера Казахів. Будь ласка, не маніпулюйте цими поняттями. Я спростовую цю інформацію. Ніде не було сказано, що рівненські волонтери займаються викачкою коштів. Не викривлюйте інформацію, надавайте ту інформацію, яку ми даємо. Я вас прошу, і не один раз. Шановні журналісти, я дуже вас поважаю. Мені приємно з вами працювати, але дуже неприємно, коли йде викривлення неправдивої інформації, яку мені доводиться потім спростовувати. Ви знаєте, перша тільки пішла перша інформація, спростувати дуже тяжко. Тому, мабуть, і одним із головних оцих мети оцього заходу було оце спростування оцієї інформації.